Озвучуємо фільми на замовлення. Miramax. Оце свідання, це типа піти попісяти ночі на заправку.
Do you have any idea the kind of risks a woman like me takes every time she agrees to have a love life?
Страшно пиздець. Я ніколи не думав про це.
Of course you haven't.
Звичайно, ти ж не думав, ти ж не дівка. Та ти наче з виду і нормальний хлоп, але... Але ці вусики...
But the real issue is safety.
Наче фільм про якогось маньяка.
It's life or death. So I'm gonna have to ask you a question.
Можна я у тебе дещо спитаю? Ти що, серійний вбивця?
Are you a serial killer?
Ні, Ларіса, ну ти й пизданула. Від продюсера Барбаріан та Диявол уночі. Кіс, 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 кіс. Ей, кицю, кіс, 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 кіс. Найрозумніший трилер усіх часів. Ось ти де, кицю. Твої обкурені очі ще такого не бачив. Треба заїхати на око. А ніхуя. Та я тобі спизділа. Оце так поворот. Долар по вісім. Найбільший сюрприз року. Ну а тепер, коханий, вмикай генератор. Дивний любий, Strange Darling, єбанутий коханий. Coming soon. Очікуй скоро. Директор фотографії Джованні Рібісі. І куча якихось акторів.